Вітаю, друзі! Сьогодні ровно рік, як Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного, генерала Валерія Залужного з посади головкома Зе Се У. А тоді він це пояснив так. А, до речі, він пояснив це не українським ЗМІ, а західним. В інтерв'ю Fox News він сказав, що звільнення з Валерії, Валерія Залужного з посади було викликано необхідністю перезавантаження. При цьому Зеленський зауважив, що це не йдеться про перезавантаження напрямків дій, а лише про речі, які довго не змінювались. Цікаво, про що, про що саме йшла мова? Тому що, ну так, тоді ми довго не змінювались те, що звільнялися нові території, звільнялися селища і міста. Ми кожен день дивилися е, в звіті Генштабу, що ще звільнено. І це було доволі довго. Після зміни ситуація стала геть іншою. Так перезавантажили, що ми втратили Авдіївку, Селідово, Часік і багато іншого. А зараз під загрозою вже вторгнення навіть в Дніпропетровську область. От мені цікаво, Володимир Зеленський може зараз сказати, ну як зміни? А, перезавантажили, звільняємо території далі, результатом після звільнення Залужного з посади головкома він задоволений чи ні? До речі, це було б чесно, особливо якщо б Зеленський скликав зараз прес-конференцію, написав, повідомив би е, суспільству, що за рік змінилося в Зе Се У. Ні, ми пам'ятаємо, що окрім Залужного звільнили ще майже всіх командуючих родів військ, потім звільняли комбригів, потім звільняли комбатів. Ми це все бачили. А в чому ж покращення? Ну, чи от це все, що ми зараз спостерігаємо, це є той результат, який хотів отримати Зеленський? Цікаво, чи результатом на фронті він задоволений, і це було саме метою для звільнення Залужного? Бо інакше не зрозуміло, навіщо це робилося. До речі, Залужний відреагував на цей рік і виклав допис. Рівно рік. Дякую сім'ї, друзям, що підтримали. Дякую Збройним силам України, що загартували. Я не змінився і не зламався. Це моє саме головне досягнення цього важкого року. І так, я згоден. Наступний буде ще важчим. Але Нам все також не соромно. І це найголовніше. За цей рік Залужному не соромно, тому що те, що він робив, було в інтересах України, і він вже має досягнення. Чого не можу сказати про нашого найпотужнішого політичного діяча сучасності по версії Андрія Єрмака Володимира Зеленського. І все ж таки дуже хочеться дізнатися, яка головна мета саме від Зеленського. І так всі розуміють, всі експерти, всі політики, всі наші партнери, які казали, до речі, Зеленському не звільняти Залужного. Ну так от хочеться дізнати, перше, яка була причина головна звільнення Залужного, але від Зеленського. Друге, як покращилась ситуація на фронті і які досягнення за цей рік ми побачили. Хоча, можна ж і так сказати, Залужного зняли не за те, що в армії щось не відбувалося, навпаки, Залужного зняли за рейтинг. В нього рейтинг довіри був більше, ніж у Зеленського, і президентський рейтинг більше, ніж у Зеленського. Українці у всіх соцопитуваннях говорили про те, що готові голосувати за Залужного, а Зеленського це відверто дратувало. Більше того, перший раз Залужного внесли в рейтинги, в опитування на початку квітня двадцять другого року. Поясню. Офіс вже тоді хотів готуватися і готувався до виборів. Тому вони почали прораховувати, хто може бути конкурентом, в кого який рейтинг, і внесли Залужного. І це показало, що у Залужного є рейтинг. Бо він був захисник, він і є захисник, він той, хто дав відсіч окупанту. Зеленському вже тоді це не сподобалося. Тому на початку, в перших днях квітня з'явився рейтинг, а дванадцятого квітня з'явилася справа по Залужному, так відома справа Залужного про захоплення Херсонщини, а в народі про те, хто ж розмінував Чонгар. І е, так влада спробувала дискредитувати Залужного, намагаючись все скинути на нього, всю свою відповідальність і все, що вони зробили, що відповідав за це він. До речі, це звична традиція на Банковій. Але ще раз, зацініть цей цинізм. Перші числа квітня. Зе Се У вибивають рашистів з Бучі, Ірпіня, а звільняється Чернігівська область і звільняється Сумська область. Починаються звільнені процеси. А в цей час за-, робиться соцопитування, у Залужного з'являється рейтинг, Зеленський ініціює справу по Залужному.
Те, що Зеленський ігнорував попередження наших партнерів, те, що він не проводив потрібні дії згідно закону, тому що згідно закону він повинен провести не лише мобілізацію і евакуацію в разі загрози, а об'явити військовий стан в разі загрози можливого вторгнення. Але Зеленський цього не зробив, все вирішили повісити на Залужного. Так от, замість того, справа проти нього. І далі потужне зростання напруги між президентом і головкомом. Ну, тому що президенту важливий рейтинг і овації, бо він хоче переобратися, а Залужному важливі перемоги, і він воює. І тому в нього зростає рейтинг. Все зрозуміло. Ну, поки одні так звано доїдали мівіну а, і розповідали казки про те, що Татаров когось вбивав в центрі Києва, інші, ну, своїми діями, рішеннями справді звільняли Україну. Відчуйте різницю. Але найцікавіше навіть не це. Чого ж досяг Зеленський за цей час? Після звільнення Залужного, чи стало більше звільнених територій? Навпаки, території взагалі не звільняються, вони тільки втрачаються. Чи після звільнення Залужного Шаптали, Наєва, Забродського, Миргородського і всіх інших генералів, яких звільнили тоді одночасно з Залужним, чи більше стало контролю на фронті? Навпаки, втрачен контроль управління, на багатьох ділянках фронту відвертий бардак, і це сталося завдяки чому? Ну, тому що постійні ці ротації на місцях, постійні заміни не призвели до ситуації, яка би покращилась. Окрема історія – це, а що у нас з морально-психологічним станом? Раніше, і всі це пам'ятають історію, я особисто, наприклад, коли до моїх побратимів в Авдіївку приїжджав Залужний і казав, хлопці, треба три дні триматися, буде резерв, то вони казали, батя просить допомоги, баті треба допомогти. Хто зараз може приїхати як батя і попросити? Ніхто. Але за цей час збільшилась кількість С З Ч, з мобілізацією стало все геть погано. До речі, до цього теж доклався наш найвеличніший політичний лідер сучасності Зеленський. Ну, ви ж пам'ятаєте, спочатку він на тлі Борисова звільнив всіх військомів, хоча йому сказали, звільняти тільки треба тих, і потім переслідувати по закону, а не просто звільняти, хто дійсно скоїв злочин. Але він звільнив всіх. І цим зірвав мобілізацію. Після цього в Кремлі відкоркували не одну пляшку шампанського, тому що там розуміли, зрив мобілізації – це послаблення З С У, і це те, чого вони хочуть. До речі, це доведено вже зараз. Потім Зеленський проігнорував вимогу головкома Залужного і начальника Генштабу Шаптали, які вимагали в нього провести мобілізацію. Саме він, згідно закону України, повинен був займатися мобілізацією. А відповідав за мобілізаційні процеси Т Ц К і створення резерву Командуючий сухопутних сил, тоді це був пан Сирський. Ну і тоді сказав Залужний, що треба. Треба до кінця року мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч людей до кінця двадцять четвертого року. Це було сказано в жовтні, люто, в жовтні-листопаді двадцять третього. Тому що у росіян є накопичення резервів, є мобілізація, вони створюють більше підрозділів, нам треба відповідати їм. На жаль, так це робиться. І збільшувати ще кількість тренувань і навчань від півроку до року. Що сказав Зеленський? Він сказав на своїй прес-конференції, це не потрібно. Я не бачу аргументів. Це військові вас хочуть мобілізувати. Я не бачу аргументів, сказав він, і на це треба ще гроші. Втрачені території, ресурси, люди, а він знову за гроші. Він постійно каже за гроші, він розповідав, що не, не об'являв про можливість е, вторгнення, а казав про травневі шашлики через те, що люди могли виводити гроші. гроші. Потім він казав, що українці вивезли тридцять п'ять мільярдів грошей американських, тридцять п'ять мільярдів доларів і обвалили цим економіку. Це не його безглузді дії, не общипування гусей, не провали в керуванні країною. Ні, ні, це ж все зрозуміло. Хоча він забув, що виїхало саме через його непідготовку суспільства до повномасштабного вторгнення одночасно приблизно, ну, гаразд, сім мільйонів, там п'ять мільйонів, перше, п'ять мільйонів людей. Кожен з них, якщо він каже тридцять п'ять мільярдів, вивіз десь приблизно сім тисяч доларів. Не такі великі гроші. Але коли ми згадуємо цю історію, треба ж пригадати і родину Зеленських, які виїхали теж. Вони теж вивезли сім тисяч доларів. Маю великий сумнів. Так само, як і маю великий сумнів, що родина його всі, родини всіх його оточення, друзів, колег, бізнес-партнерів, слуг народу, родини інших представників влади виїжджали з сім'ю тисячами доларів. Вони вивозили значно більше і значно більше обвалювали економіку. Чомусь про це Зеленський забуває. Як забуває і про все інше. До речі, рік минув з дня звільнення Залужного. Але Зеленський чомусь сьогодні не хоче прокоментувати, як покращилась ситуація в Збройних силах через це звільнення. Також він вже добу не коментує ані вибухи в Т Ц К, ані вбивство ТЦКшника на Полтавщині. І це багато говорить про нашого верховного головнокомандувача. Чому? Тому що це б'є по рейтингу, а все, що б'є по його рейтингу, він чіпати не хоче. Бо він все так само хоче перемогти на виборах більше, ніж перемогти у війні. Через це така кількість помилок, через це такі дії, через це звільнення Залужного. Рік, як Збройні сили не керуються Залужним. Результат ми всі бачимо. В мене тільки одне запитання до Володимира Олександровича Зеленського. Він задоволений результатом звільнення чи ні? Питання риторичне. Хай відповість, якщо хоче, ми і так все розуміємо. Єдине, що теж не зрозуміло, чи все ж таки саме такий результат хотів отримати Зеленський. В будь-якому випадку ми переможемо, ми зможемо об'єднатися, згуртуватися. З допомогою наших партнерів ми зможемо з часом відновити не лише країну, а й територіальну цілісність. Але це буде вже при іншій владі, не при Зеленському. Всі це розуміють. При Зеленському у України не буде ані перспектив, ані членства в НАТО, ані Євросоюзі, ані нічого. І це не припущення, це розуміння. Звільненням Залужного це лише доведено. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайку. Дякую за це. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.